Всім доброго дня. В нас сьогодні навалило снігу, дуже багато. Цілу ніч до другої години ночі, точніше, з жінкою бігали, скидали сніг з теплиці. Думали, що завалить, але все добре скінчилося. Маємо ось таке господарство. Ось таку тепличку. Соток, сім земельної ділянки будемо. Цьому році пробувати щось вирощувати. А зараз покажу роботи в теплиці, там, де ми е, утіпляємо її пінопластом для того, щоб не примерзала земля. Ось вже прокопали траншеї, в які будемо закопувати пінопласт. Ну, а що з того вийде, я вам покажу після того, як закінчимо. І ось так у нас все виходить, майже вже закінчуємо. Ось так десь закопували цей пінопласт десь на 20-25 см. Думаємо, що все допоможе і надіємося, що не буде дуже сильних морозів, щоб аж так промерзла земля. Лишилося нам 2 метри, але сили почали покидати нас. На вулиці зараз плюс 1, а в тепличці маємо 10 градусів нахекали. Бо прийшли зранку, було 8, на стало 10. Тому ось так. Так і працюємо.